Тому старайтеся при кожній нагоді, при кожній можливості уділяти Богові частинку свого життя. Молитву, яку ми молимо, це теж є той час, який ми уділяємо Богові, а собі заробляємо скарб. Ви молитеся за когось, молитва вам зарахована. Ви молитеся за померлих, молитва вам зарахована. Бо коли помираєте, всі ті молитви, які ви молили за померлих, жертви приносили за померлих, будуть зараховані і вам. Бо Царство Боже – це таке місце, це такий стан, в якому перебувають усі Божі улюбленці, Божі вибрані, спасені люди, і всім, чим вони користуються, воно якби загальне. Розумієте? І те, що ми молимося за померлих, я за діда свого, за бабку, за тата, за моїх хресних батьків, я молюся за них, а ті молитви зараховуються і мені, і так і вам усім так само. Тому моліться, беріть участь кожен раз у всіх нагодах, при всіх можливостях. Бути в церкві не виходить, заходити на YouTube, дивитися разом із священником, чи на нашій трансляції, краще на нашій. Так. Саме ліпше це в нас бути на молитві, але якщо є якісь інші вам до душі, до вподоби, до зручності, ну, то тоді будете на інших. Але вчіться уділяти Богові частину свого життя.